Це система із натурального волосся. Вона на мені не приклеєна. Ви запитуєте дуже часто, чи воно буде триматися. Дивіться, на мені вона тримається, вона не приклеєна, але тут сіточки. І вона з мене не спадає. Якщо, наприклад, ви її будете приклеювати, то вона взагалі з вас не спаде. Обов'язково підбирайте, щоб була система під ваш розмір голови. Ну, максимально підходила. Якщо там трошечки є якісь нюанси, то її, в принципі, можна вшити. Але якщо ви, буває, такі берете, що воно прям на, ну, я не знаю, <laughs> дуже прям на великий, на пару розмірів більше, то, звісно, що вона буде вас соватися, буде некомфортно. То завжди пишіть, яка ваша окружність голови. І я вам